Hello, friends! Якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати Марго, і я засновниця клубу однодумців Do You Understand, де ми вчимося бути впевненими у спілкуванні англійською. І сьогодні я так само впевнено буду відповідати на ваші питання, які ви мені задавали в Telegram, Instagram і під дописом в YouTube. А поки я хочу вам подякувати за 5000 нових членів моєї ютубної родини. Так, а чого ніхто не хлопає? Я живу сама. Ну ладно, майже 5. Але якщо ви підпишетеся на цей канал і залишите свою вподобайку, то ми зможемо святкувати. Ні, знаєте, <laughs> ми вже будемо святкувати кавою і Q&A. Ну і якщо моєму монтажеру сподобається це відео, тоді десь на екрані ви побачите тортик. Боже, це мені? Це так неочікувано. А можна спробувати? Давайте спробуємо. Amazing. Digital тортик я ще не пробувала. Окей, перше питання. Як вивчати мову, коли відчуваєш постійну втому, вигоряння або в тебе банально немає часу? Ви зараз дивитеся на людину, яка є чемпіоном по вигорянню у своїй вазі. І я гадаю, що немає сенсу вивчати мову, як і будь-що, коли ви почуваєте себе недобре. Тому що ми навчаємося краще, коли щасливі. Позитивні емоції наповнюють наш мозок дофаміном і серотоніном, які не тільки впливають на наш настрій, але і покращують нашу пам'ять, а отже і здатність до навчання. Наприклад, був такий експеримент, коли група дослідників зібрала 4-річних дітей і дала їм завдання зібрати кубики різної форми. Одну групу дітей попросили просто зібрати ці кубики якомога швидше. Другу групу натомість попросили подумати про моменти, які роблять їх щасливими. Діти, яких попросили подумати про найкращі моменти в їхньому дитячому житті, впоралися із завданням значно швидше, якісніше і краще за інших. Тому для початку потурбуйтеся про себе і про свій ресурс, а вже потім починайте вивчати мову. Щодо питання про те, як знаходити час на англійську, якщо його немає, то тут відповідь одна. Ви або не вмієте правильно розподіляти чи то планувати свій час, або мова на даному етапі не є вашою метою чи то пріоритетом. Бо 15 хвилин кожного дня нічого абсолютно не вартує, але результат, який ви отримуєте, однозначно вас дивує. До речі, вивчення мови – це така сама звичка, як і чистити зуби. Тому є один спосіб, як зробити цю звичку автоматичною. Просто поєднайте її з іншою. Наприклад, я намагаюсь практикувати journaling, але в мене не дуже це виходить, якщо чесно, особливо, коли я спеціально намагаюся виділити під це час. Натомість я вирішила спробувати піти іншим шляхом. Саме прищепити звичку вести записи до ранкової кави. Тому тепер я п'ю каву Ваше здоров'я і веду записи як справжня письменниця, їй богу. Давайте подумаємо, що можете зробити ви. Напишіть в коментарях ідеї, до якої із ваших звичок можна прищепити звичку вивчати мову. Окей, наступне питання. Як людина, що вивчає мову самостійно, я маю проблему із послідовністю. Що за чим треба вчити, щоб було легко і щоб не набридло від тої англійської через певний час. Мати проблему із послідовністю абсолютно природньо для самоучок, що вивчають мову без супроводження викладача або наставника. Частково я розкрила це питання у своєму нещодавньому відео про три ключі, які допоможуть сфокусуватися на найважливішому, а також детальніше розкажу на своєму вебінарі, який планую вже запустити найближчі тижні. Тому, якщо ви хочете перерізати цю пуповину хаотичного навчання і отримати рекомендації, як послідовно досягати вищого рівня в англійській, тоді підписуйтесь на мій телеграм-бот в описі під цим відео і натискайте на кнопку «Очікувати на початок вебінару». Обіцяю, цей вебінар стане початком трансформації вашої англомовної версії себе. Окей, next please. Розумію 93% того, що чую, але коли розмовляю, речення в голові самі не будуються. Це дуже суб'єктивне спостереження, тому що я не маю багатьох даних. Я не знаю, який рівень англомовного контенту ви споживаєте та які теми обговорюєте. Але відповідаючи на ваше питання, я скажу, що ви забули про основний елемент – це граматика, яку хочете ви або ні, але треба вивчати паралельно із практикою. Ну погодьтесь, складно формулювати гарні думки, якщо у вашому арсеналі просто прокачані слухові навички і непоганий словниковий запас. Тому я вже рекомендую почати активно імплементовувати граматику у вашу навчальну рутину. Якщо ви вивчаєте мову самостійно, то можу порадити сайт Engvid. Це платформа, де ви знайдете сотню відеоуроків від викладачів мови, які є ще й носіями, в тому числі і про всі 50 відтінків граматики. Головне, не накидуватися на всю існуючу граматику. Ви ж не хочете поїхати дахом. Вивчайте маленькими порціями і одразу практикуйте. Не переходьте до запам'ятовування нової граматичної конструкції чи до нового правила, допоки не засвоїте попереднє. Тобто відчуєте, що можете використовувати його у спілкуванні достатньо впевнено. Про це я також говорила у своєму відео про три ключі, а саме в частині про акумулятивний ефект. Якщо при самостійному вивченні ви розумієте, що не можете витримувати регулярність довгостроково і маєте короткострокову мотивацію, тоді просто не витрачайте свій час, сили та енергії і долучайтеся до нашого клубу із інтенсивної практики англійської, до якого ми також додали граматичні спацери по неділях. Це звучить як назва нового шоу.
Граматичні спацери. По неділях.
А, ще, окрім граматики, я би зазначила психологічний бар'єр, тому що, можливо, ви цю граматику споживаєте просто ложками, але спілкуватися все одно якось складно. Тоді варто провести сеанс саморефлексії. Зрозуміти, чому так відбувається. Чи завжди вам складно формулювати свої думки? Чи були ситуації, коли ви просто пишалися тим, як круто ви виражали себе, свою думку англійською? Подумати, в чому різниця, що саме вас спонукало спілкуватися без бар'єру і страху. Знайти оцей корінь проблеми і просто take it off. Як людина, що пройшла всі стадії самознищення <laughs> від початківця до вільного володіння англійською, я точно розумію, що процес вивчення мови значно легший за процес боротьби зі своїми страхами та невпевненістю. Але я маю трюк. Я створила свій власний образ, свою English personality, яка допомагала і допомагає мені не зупинятися кожен раз, коли я роблю якісь помилки, чи мені хтось вказує на ці помилки,
It's Leviosa, not Leviosa.
чи я не можу згадати якесь слово, і таким чином я переживаю через це. Оця English personality, вона якби вступає в бій і така: "Окей, давай, що там? Зараз, зараз я впораюсь". І про це я також буду говорити на вебінарі, тому що якщо почну зараз, то це буде ціла лекція. Alright, next one. Одвічна проблема, як поповнювати свій словниковий запас. Тут треба розглянути два питання: чим поповнювати і вже потім як поповнювати. Тому що якщо ви дивитеся це відео, я впевнена, що поповнювати словниковий запас рандомними словами та виразами ви точно вмієте.
Siolone.
Але замість того, аби вивчати чи то додавати кожне нове слово, яке ви почули десь у відео в тіктоках або в телеграм-каналах з вивчення англійської, зосередьтесь на словах, які вживаєте регулярно, тобто які вам необхідні для повсякденного спілкування, а також ті, що стосуються сфери ваших інтересів. Наприклад, я часто черпаю натхнення і ідеї для наших тем в клубі, переглядаючи YouTube-канали англомовних авторів. І ось найцікавіші з них, що сподобалися учасникам саме моєї групи. Da Vinci, Insane Morning Routine, How China is Using Artificial Intelligence in Classrooms, Seven Life Lessons I Wish I Knew Sooner. До речі, останнє я прям рекомендую подивитися всім. Коли ми дивилися це відео, ми вивчили дуже common, популярні, тобто фрази, які нам просто були необхідні під час спілкування, які допомагали нам вести розмову.
Поширений.
Це durability, sustainability, last man standing and the deep-seated human desire. Ну і так далі. Ми їх вчили просто тому, що вони нам необхідні були під час обговорення, щоб підтримувати розмову. Я гадаю, що із питанням, чим начиняти словниковий запас, ми розібрались. А от саме як це робити, то можете подивитися оце відео, де я розповіла про 5 сучасних підходів, які допоможуть запам'ятовувати нові слова людям, яким складно це робити, а також людям, яким легко. Alright, next question.
Як говорити простіше, бо коли будую речення, то дуже затягую і виходить монолог на 2 хвилини. Ну, спершу хочу зазначити, що це непогане досягнення. Деяким людям хотілося б мати такі проблеми, як і у вас. Тому що це питання вирішити значно легше, ніж, наприклад, проблему неговоріння взагалі. І тим не менш це доречне питання, тому що ви людина соціуму, а ми тут намагаємось якось будувати діалоги. Є один трюк, називається основна ідея. Перш ніж дати відповідь на питання, подумайте про ключові сенси. Що важливе ви хочете сказати, а вже потім додавайте деталі. Точно так само, як і у фільмах. На початку нам розказують, де відбувається подія, хто є головними героями та чому це так важливо знати глядачу. І вже потім фільм розкриває деталі. Якщо хочете потренуватися, є супер нетривіальний спосіб. Це вести соцмережі англійською. У вас є хвилина сторіс, щоб розказати найважливіше. Погнали!
Good day, this is the Me and My Goats channel.
О, наступне питання is my favorite question. Маю рівень B2, але не маю впевненості під час спілкування. Дивлюсь твої стріми і постійно задаюсь питанням, чи можна досягнути такої впевненості самостійно, чи це залежить виключно від характеру людини. Ну, спочатку дуже дякую вам за комплімент. Я якось сказала фразу, що впевненість не приходить автоматично зі знанням мови. Вона приходить з спілкуванням з різними людьми і навіть групою людей. And I mean it. Однозначно, персональні характеристики людини впливають на те, як вона комунікує, чи то поводить себе в соціумі. Але точно не визначає, хто вона є. Простіше кажучи, це такий самий скіл, який треба просто прокачувати. І саме обговорення із більшою кількістю людей допомагають мені прокачувати ці комунікативні навички, які є ключовими для успіху абсолютно у будь-якій сфері. Якщо ви дивитесь мої стріми, ви можете порівняти мій перший стрім і зараз, і ви побачите прогрес. Це не тому, що я якось змінила свої індивідуальні характеристики, а тому, що все приходить із практикою. Я стаю значно впевненіше, в мене є більше бажання спілкуватися з різними людьми, тому що я отримую енергію, я отримую фан, і мені це прикольно. Тому, якщо ти отримуєш насолоду від процесу, ти однозначно прокачуєш свої скіли. Якщо ви отримуєте насолоду від вивчення мови, рахуйте, що вона вже у вас в кармані. Тому виходимо з зони нашого комфорту, домовляємося зі своїми страхами і досягаємо наших цілей.